Алое – одна з найпоширеніших кімнатних рослин, відома своїми лікарськими властивостями. Цей сукулент належить до родини асфоделевих та має багато різновидів, але найбільш поширеним та відомим вважається алое вера та алое деревоподібне. Головна відмінність алое полягає у нетиповому за формою листі, яке має подовжену форму з зубчастими краями. Його колір може змінюватися від світло-зеленого до сіро-зеленого. Деякі сорти мають білі плями чи смуги. Листя алое здатне накопичувати вологу і у розрізі має м'ясисту желеподібну структуру, яка має широке застосування у народній медицині. До складу алое входять вітаміни групи В, вітамін І, С, А, а також марганець, хром, калій, фосфор та цинк. Воно також містить сім амінокислот, полісахарид алоє-манан, який впливає на імунну систему та має протизапальні властивості, а також ензими амілазу та ліпазу, які допомагають розщеплювати крохмаль та жири, поліпшуючи тим самим процеси поглинання поживних речовин. Одні з ключових компонентів алое – фітонциди, біологічно активні речовини, які мають антимікробні властивості. Попри корисний вплив на здоров'я, в деяких випадках від використання алое варто відмовитися. Зокрема, внутрішню речовину листа не можна вживати вагітним, людям з онкологічними захворюваннями, гіпертонією, захворюваннями серця, а також дітям до дванадцяти років. Що стосується догляду, то алое достатньо непримхлива рослина. Її можна розмістити на місцях з яскравим, але розсіяним світлом. Вона краще росте на південних або західних вікнах, де є достатньо світла, але прямі сонячні промені не попадають безпосередньо на листя. Оптимальна температура для росту рослини від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів Цельсія, але уникайте різких її коливань. Алое не потребує частого підживлення. Достатньо вносити добриво один раз на місяць весною та влітку. Найкращими вважаються рідкі добрива для сукулентів або розчинні різновиди, які призначені для кімнатних рослин. Оскільки алое – це сукулент, воно здатне зберігати воду у своєму листі, тому не переполивайте рослину. Поливайте її лише тоді, коли верхній шар ґрунту підсохне повністю. Зберігайте алое в глиняних горщиках або горщиках з дренажними отворами, щоб уникнути надмірного зволоження ґрунту та гниття коренів.